Привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Вже зовсім скоро в нас День закоханих і хочу вам запропонувати намалювати дещо новеньке, дещо несподіване, і це буде вулкан кохання. Як його намалювати? Дуже просто. Приготуйте кольорові олівці, простий олівець, резиночку, точилочку і будемо починати. Отже, вулкан. Як його намалювати? Це майже трикутник. Малюємо ось так і ось так. Це форма. Тепер з нашого вулкану, з нього тут вилітає все. Ми зараз намалюємо, і з нього є такі стікають частинки. Це як лава, тільки це така лава кохання. І ось звідси в нас будуть йти такі бризки в різні боки. І, а вже ж, він бризкає чим? Серцями. Це ж день закоханих, тому ми малюємо дуже-дуже-дуже багато різного розміру сердець навколо. Маленькі, великі, різного-різного кольору. Кому ви подаруєте такий гарний малюнок? Напишіть в коментарях, якщо це не секрет. О. Ось така купа сердечок. І тепер ми малюємо великі очі, брови, посмішку. І тут, це ж вулкан, це як гора така, то знизу ми намалюємо ще такі невеличкі якісь холмики, якісь такі ніби гори.
Ось так. Бачите, як прикольно виходить? Ось так. Може, ще якісь краплини відірвалися і полетіли. Можемо і так намалювати. Ось. І тепер будемо з вами розфарбовувати. Треба вирішити, у вас серця червоні чи рожеві, чи наполовину червоні, наполовину рожеві. Це такий ключовий момент, як б ви хотіли це зробити. Я візьму, у мене є тут декілька ще відтінків рожевого, ось такий. І блідий, це занадто блідий. Ось такий, певно, візьму рожевий. І в мене будуть рожеві, рожеві і блідорожеві. Ось так. Так і ось так. Ось в таких відтінках мені хочеться зробити цю роботу. Ось так. Зафарбовуємо. Хто не знає, на каналі є вже багато уроків з минулих років до Дня закоханих. Можете зайти в плейлисти «Мами намалюй», подивитись, там є цілий плейлист до Дня закоханих. Ви можете дуже гарно підготуватись до свята, намалювати багато малюнків, багато подаруночків для своїх рідних та близьких, для тих, кого ви дуже любите. Ось так. І тепер ось ці частини я теж зроблю по черзі рожевим та блідорожевим. Ось так. Угу. Такий вулкан, бачите? Це виверження вулкана кохання відбувається, так?
Ось. І ось тут, де в нас стікається лава, ми теж зробимо частково світлим, частково темним. Прямо буду тут робити такий кольоровий перехід з одного в інший. Ось так. Ось так. Тепер я візьму сірий для основного фону. Ось так. Десь більш натискаю, десь менше. Не треба все однорідним робити, бо вулкан наш – це як гора, вона в нас неоднорідна, не гладка, десь є якісь камінюки стирчать, десь більш гладка поверхня. Тому ми не можемо зафарбувати все однорідним, зробити пласким. Тепер я візьму чорний, зроблю брови. Оці залишаю, а ось тут зафарбую. Рожевий язичок. І ось ці наші інші гори, які в нас тут є, маленькі такі, я беру інший відтінок сірого. І ось так просто пройдуся по них, не приділяючи ним багато уваги.
Цим сірим також пороблю такі лінії. Трошки ось тут обведу. Ось так. І в нас вже майже готово. Дивіться, наш вулкан кохання вже вималювався. Сподіваюся, що вам теж сподобалось таке просте малювання. Залишилось тільки тут підписати, від кого та для кого, і подарунок вже готовий. А на сьогодні це все. Дякую всім тим, хто підписаний на канал. Ви молодці, ви дуже допомагаєте його просуванню. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, а також ставайте спонсорами та отримуйте доступ до ексклюзивних уроків, яких вже на каналі більше 100. А на сьогодні це все. Па-па!